Мене бісить, коли мені пишуть російською мовою в Telegram. Тому я почав думати, як я можу вирішити цю проблему. І придумав. Я написав інструмент, який автоматично визначає мову, якою було написане повідомлення, та в разі, якщо воно написано російською, то видаляє його. Я назвав це Українізація. Якщо вас, так як і мене, бісить, коли вам пишуть російською мовою в Telegram, то я залишу посилання в описі, перейшовши по якому ви зможете підключити цей інструмент до свого акаунту. Ми не зберігаємо ніяких ваших даних, але якщо ви дуже переживаєте, то я залишу посилання на GitHub з кодом, який ви зможете перевірити та запустити на своєму комп'ютері. Якщо ви захочете відключити цей інструмент від свого профілю, то це дуже легко зробити в налаштуваннях Telegram, потрібно лише завершити сеанс. Зараз я підключу цю штуку до свого аккаунту і ми подивимося, як воно працює. Нам треба ввести номер. І нам повинно прийти повідомлення з кодом. Так, ми підключилися. Напиши мені щось. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А давай ще. Чого воно тут два рази?
2 hours later.
Так, ну ми виправили помилку. Напиши мені повідомлення. Не вийшло російською написати, а так все вийшло. Як я це зробив? Спочатку давайте розділимо наш додаток на три основні частини та розберемося з кожною з них. Визначення мови повідомлення, видалення повідомлення та відправка заготовленої відповіді, можливість роботи з багатьма акаунтами. Я почав розробку з найцікавішої частини – визначення мови повідомлення. Українська та російська мови дуже сильно відрізняються. Вони мають лише 62% спільної лексики, стільки ж, наприклад, має англійська та голландська. Тому розповіді про те, що ці мови дуже схожі – міф. Незважаючи на те, що ці мови дуже різні, написати програму, яка буде визначати, українська це мова чи російська, не така проста задача. Відмінності, за допомогою яких ми можемо визначати мову повідомлення. Різний алфавіт. В українській мові є літери, яких немає в російській та навпаки. Різні сполучники. В цих мовах використовуються різні сполучники. Різні слова. Якщо взяти два однакових повідомлення російською та українською мовами, то в них майже не буде однакових слів.
Знаючи ці відмінності, ми можемо написати програму, яка буде визначати мову повідомлення. І вона навіть непогано працює, але з великими текстами. Зараз люди зазвичай обмінюються маленькими повідомленнями навіть з одного слова. А з цим у нас вже є проблеми, для вирішення яких нам або доведеться розширювати словник, або шукати інше рішення. Варіант додавати в словник величезну кількість слів мені не дуже подобається, тому є інше вирішення цієї проблеми – використання штучного інтелекту. Ми можемо використати OpenAI, але в мене немає стільки грошей, тому залишається другий варіант – це використання власної моделі штучного інтелекту. Ми можемо самотужки натренувати її, але я впевнений, що така модель вже існує. І я знайшов її. Вона досить точно визначає текст повідомлення, навіть якщо воно складається з одного слова. Тому я швиденько написав мікросервіс на мові Go, який займається визначенням мови тексту. Я назвав його Polyglot. А от видалення повідомлень – це вже досить проста задача. Все, що нам потрібно, це перевіряти мову вхідних повідомлень, та в разі, якщо воно написано російською, то видаляти його, використовуючи API Telegram. Так як Polyglot написаний на мові Go, то я спочатку вирішив використовувати Go для цієї задачі. Але після того, як витратив на це цілий день та зрозумів, що наразі не існує нормальних бібліотек для цього, я вирішив перейти на Python, який славиться своїми бібліотеками для Telegram. Я дуже сильно пожалкував, що не зробив цього одразу, бо моя програма складалась приблизно з 20 рядків та написав її за 30 хвилин. Ну все, мій Telegram захищений, повідомлення російською видаляються. І на цьому можна було б зупинитись. Але я подумав, що я не один такий, і ще є безліч українців, які не хочуть бачити російську мову у себе в повідомленнях. І я зробив сайт, за допомогою якого можна підключити це і до свого аккаунту. А далі почалось пекло. Виявилось, що масштабувати це не так просто, як здавалось на перший погляд. Я, як PHP-розробник, без нормального знання Python, думав над вирішенням деяких задач днями. Тому я написав своєму другу, який є Python-розробником, і він зробив з мого непрацюючого коду просто цукерочку. І все працює! Підключайте, користуйтесь, діліться з друзями та поширюйте українську мову.